Це всі скульптури зроблені з шоколаду. Ось дивіться. Ось це картини шоколаду, а раніше люди пили шоколад і додавали туди перець чилі. Вони вважали це здоров'ям і пили його кожен день. А це бог шоколаду. А один хлопець вирішив кожен день пити по п'ятдесят чашечок гарячого шоколаду. І, і він хотів прожити сто років, але вийшло в нього лише п'ятдесят чотири. Ось це чотири скульптури знову зроблені з шоколаду. І ця картина теж. Це музей шоколаду. А ось це календар, яка загадка ще його не розгадана. А ось цей корабель, він зроблений теж з шоколаду, як і ця картина. І ще колись було таке, що завойовники вирішили піти на чужу країну і завоювати її, але не вийшло, ну точніше. І, і завойовники, вони, і завойовники, вони захватили це, і вони забрали рецепт шоколаду, але замість перця чилі додали мед. Ось це скульптури знов шоколаду. Ось подивіться. Це картини, які зроблені теж з шоколаду. Ось, подивіться. Ось на цьому, ось тут ви можете знайти свій знак зодіаку. Хтось рак, хтось риби. Ось я, наприклад, риби. І подивіться, ось цей дракон важить більше, як я.
Ось, подивіться. А далі у кінці екскурсії вам зроб... зроблять гарячий шоколад. А ось тут ви можете побачити все шоколаду. Тут усе шоколаду, мозаїка, а ось цей. Ось це важить більше усіх скульптур великих. А ось ця платівка, вона може заграти лише один раз. Це кіт у чоботях. А це рік змії дві тисячі тринадцятого року. Це Губка Боб, а тут за ним сховався його питомець Геррі. Далі це знову Губка Боб квадратні штани та його друзі. Це шахи, але вже з шоколаду, саме фігурки. А ось це тут можна побачити скульптуру, яка може рухатися. Тут е, можна побачити дельфіна, і вони всі будуть рухатися, якщо вмикнути світло. Спеціально, якщо що. Ось це такі скульптури. А тепер хочете фокус? Зараз тут показаний чоловік, а якщо прикрию, прикрию ось так, то буде видно жінку. Бачите? А ось це оптична ілюзія. Бачите, вона якби, вона як рухається зараз сама. Тепер подивіться, це м'ячі теж з шоколаду. А у кінці ви можете спробувати гарячого шоколаду після екскурсії.